Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Нацполіції викрили контрабанду кокаїну з Гондурасу до України, що приносила її організаторам до восьми мільйонів гривень прибутку щомісяця. Організував наркотрафік із країн Центральної Америки сорокачотирирічний киянин із кримінальним минулим, який тривалий час проживав у С Ш А. Там він неодноразово потрапляв у поле зору американських правоохоронців, був ув'язнений за фінансові махінації, а згодом депортований. Попри те, що у дві тисячі вісімнадцятому році правоохоронці двічі затримували фігуранта під час контрабанди наркотиків, і наразі обидві ці справи знаходяться у суді, чоловік вирішив продовжити свою злочинну діяльність.
Тож ділок створив власний телеграм-канал, через який клієнти замовляли кокаїн, отримували дані для розрахунку та домовлялись про спосіб доставки. Для організації масового збуту наркотиків, які лідеру злочинної групи надсилали заокеанські партнери, чоловік долучив спільників. Відповідно до схеми, кожен із них відповідав за увірений напрямок – від адміністрування телеграм-каналу до передачі товару замовникам.
Щоб кокаїн не виявили під час перевірок на митних пунктах пропуску, іноземні відправники ретельно маскували товар у вакуумних пакуваннях прямокутної форми та ховали його в стінках картонних коробок.
This is another box. Second one.
Uh, some some brown. I don't know why it's brown. I think you probably tried to wash it too much and put too much water inside of it. I don't know why it's brown. I will open it and see. I have unpackaged those uh, three boxes that I got yesterday. So there was uh, one, two, three, one, two, three uh, brown color product and three white color product.
Готові до відправки коробки гондураські дилери наповнювали одягом, оргтехнікою або іншими предметами загального вжитку і надсилали через Панаму до української столиці.
Two teachers, underwear, and one.
They're gonna seal down complete, right? They're gonna seal down like here, just like how this part, just like how this part is look. You understand? So this is this is an excellent idea.
Working, my friend, everything is all right, you know. So we just need to, you know, <laughs> a good result. I have an actually a sealing machine too, you know, <laughs> so I use it a lot.
Вже в Києві лідер наркогрупування особисто отримував відправлення. Варто зазначити, що для приховування злочинної діяльності контрабандист на правах партнера відкрив у столиці поштове відділення міжнародної доставки та отримував посилки за підробленими документами. Щомісяця до Києва надходило від двадцяти до тридцяти посилок, кожна з яких містила близько ста грам кокаїну у вигляді спресованих пластин. На таку закупку товару зловмисник витрачав близько тридцяти тисяч доларів, а отримав з реалізації сто тисяч доларів.
Надалі він фасував товар на партії, а його спільники робили так звані кокаїнові схованки у різних районах столиці та прилеглого регіону. Оптові закладки між членами угруповання називалися мастер-клади, кожен з яких міг містити до тисячі доз кокаїну. Окремим видом послуг була адресна доставка безпосередньо до місця проживання клієнта. Така люб'язність з боку дилерів коштувала додаткових тридцять доларів. Також ділки реалізовували кокаїн за допомогою поштових відправлень та вроздріб методом із рук в руки. Усі розрахунки проводилися виключно в безготівковій формі на криптогаманці.
Організатора контрабандного каналу поліцейські затримали під час отримання посилки, де у картонних стінках виявили двісті грам кокаїну. Під час проведення майже двох десятків санкціонованих обшуків на території Києва, Київської та Житомирської областей, а також у Львові, правоохоронці серед іншого вилучили картонні коробки, в стінках яких розміщувалась спресована порошкоподібна речовина в поліетиленових пакетах. На підставі зібраних доказів лідеру угрупування та двом його спільникам слідчі повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Фігурантам обрано запобіжні заходи, їм може загрожувати до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Заходи з викриття відбувалися за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Shit, my friend. <laughs>